Друзі, вітаю з 1 вересням, Днем знань. Хочу бажати вам завжди знати, що вам потрібно, також знати, де ці знання можна дістати, і також знати, де їх можна застосувати. Адже зараз велика прірва в системі освіти, саме в державній, це між теоретичною частиною знань і їх якоюсь імплементацією, їх застосування в життя побутове. І дуже часто виникають питання, а навіщо це мені, а навіщо, коли де воно знадобиться і так далі. Я бажаю вам, щоб ви завжди знали, що вам потрібно, брали, що потрібно, і завжди застосовували. Оскільки система освіти зараз дуже недосконала, м'яко кажучи, в Україні. Сподіваємось на краще, звісно, але будемо реалістами, тому я вас запрошую підтягнути свій рівень знань з математики на краще. Це усунути прогалини, це може бути підготуватись до НМТ або до якогось іншого іспиту, опрацювати якусь тему незрозумілу. Тому записуйтесь на заняття і всіх зі святом.